Ангеліна Губкович готує свого сина, четвертокласника, до школи. Усе необхідне вже придбали, та от з книжками ще не вирішили, як бути. У школі жінку вже попередили, що особливо розраховувати на підручники, принаймні у цьому семестрі, не варто. Тож Ангеліна налаштована частину з необхідного придбати.
Сын идет в четвертый класс, и у него нету, по сути, ни одного учебника, кроме учебников по английскому, которые мы покупали м, заблаговременно еще весной. У нас будет э, родительское собрание, на котором мы будем решать, каким образом каждый из родителей будет выходить из этой ситуации. Общий комплект основных учебников нам выйдет, в принципе, в пятьсот гривен.
Міносвіти Закарпаттю на друк підручників в області виділило дев'ять з половиною мільйони гривень. Цих коштів вистачить на п'ятдесят відсотків від потреби. Решту ж, згідно з міністерським листом, повинні відшкодувати місцеві органи влади.
Гроші будуть вишуковувати, над цим питанням ми працюємо, е, узнаємо, питаємося, турбуємо, коли, турбуємося, коли будуть ці підручники. Ну, наразі йдуть такі формальні процедури, які потрібні для того, щоб укласти договори, укласти угоди із видавництвами, які будуть друкувати ці підручники.
За підрахунками Міністерства освіти, книжка для четвертокласника коштуватиме тридцять п'ять гривень, для семикласника на дві гривні дорожче. Та у мережі інтернет ціни на п'ятнадцять-двадцять гривень вищі. Тож батькам, аби закупити всі необхідні книги дітям, знадобиться від чотирьохсот двадцяти до шести з половиною сотень гривень. Тому електронні книги у школярів вже не новинка, а вимушений спосіб економії.
Я уже как три года пользуюсь этой книжкой. М, Это очень удобно, потому что никаких перегрузок портфелей. Я сразу беру список авторов э, книжек и сразу закачиваю себе новые книжки. Больше никаких книг докупать не приходилось. Вот тут все в одном планшете можно найти все книжки.
Для кожного четвертокласника необхідно видрукувати по дванадцять книг. Семикласникам аж вісімнадцять. Виходить, більше тридцяти тисяч закарпатських школярів нині не забезпечені підручниками. Та вчителі просять батьків не поспішати з придбанням книг. Міністерство освіти рекомендувало педагогам у першому семестрі викладати нову програму за старими підручниками.
Підручники будуть використовуватись попередніх років для сьомих класів. Там є незначні доповнення у програмі, а так загалом підручники будуть використовуватись у роботі. Цього року сьомі класи будуть забезпечені усіма підручниками, але підручники будуть надходити трошки згодом.
Тож поки гроші знайдуть на місцях, поки зроблять замовлення, поки надрукують книги та привезуть, пройде щонайменше три місяці. Тому батьки купують посібники з базових предметів власним коштом, діти освоюють електронні книги, а вчителі підлаштовуються викладати нову програму за підручниками попередніх років.